70% інформації людина отримує за допомогою зору. При повній або частковій втраті зору людина стає більш залежною від зовнішніх факторів, які стосуються власної безпеки, можливості вільно та безпечно пересуватися. Наші рекомендації відтворюють різні сценарії, які можуть відбуватися при супроводі людей із порушеннями зору у різних видах транспорту та громадських просторах. Основними завданнями супроводу є супровід незрячого клієнта до необхідного пункту або пунктів призначення, забезпечення її безпеки, а також безпеки інших пасажирів та агента, тобто людини, яка надає допомогу. Під час супроводу необхідно створити для клієнта максимально комфортні психологічні умови, будьте ввічливими і спокійними. Обов'язково словесно попереджайте клієнта про всі перешкоди на шляху, наприклад, попереду сходи або ми підходимо до ескалатора. Також за потреби озвучуйте власні дії. Агент обирає найбільш безпечні шляхи прямування, а темп та швидкість руху мають бути максимально зручними для клієнта. Враховуйте наявність багажу, тростини, собаки-провідника, а також габарити клієнта та його можливі особливості, такі як вага, порушення координації рухів, підвищений або понижений тиск, задишка. Періодично можна перепитати, чи все добре та чи комфортно себе почуває клієнт. Виконуючи супровід, не слід фізично маніпулювати клієнтом, не дозволяється брати клієнта за частини тіла, якщо це не стосується техніки супроводу, про які ми розповімо далі. Наприклад, не варто брати за плечі і усаджувати, чи брати за руку і класти її на перила, нахиляти рукою голову клієнта при доланні навісних перешкод. Фізичний контакт клієнта з агентом має бути обмеженим лише правилами техніки супроводу. Перед початком супроводу агент підходить до клієнта спереду, стає трохи лівіше або правіше, називає своє ім'я, посаду та торкається до плеча або передпліччя клієнта зовнішньою стороною пальців руки, з'ясовує ім'я клієнта. Переконайтеся, що супровід необхідний, уточніть необхідні пункти призначення. Далі перекажіть відповідний сценарій супроводу та впевніться, що між вами є порозуміння.
При супроводі у русі агент завжди перебуває на півкроку попереду клієнта, справа або зліва. Рука, за яку тримається клієнт, називається ведуча рука. Вона зігнута в лікті. Клієнт тримається за ведучу руку агента трохи вище ліктя. Клієнт рухається за агентом, перебуваючи збоку і на півкроку позаду від агента. Агент повинен знати і передбачати основні шляхи руху в межах об'єкту транспортної інфраструктури та прилеглої до нього території, яку він обслуговує. Клієнт повинен завжди перебувати з безпечнішої сторони при проходженні маршруту, наприклад, далі від проїжджої частини або колії. Якщо на шляху руху розташований вузький прохід або інтенсивний рух людей, то необхідно випрямити ведучу руку і завести її трішки за спину. Клієнт тримається за ведучу руку, як і раніше, вище ліктя або трішки нижче, допускається до зап'ястя і також заходить за спину клієнта. Якщо необхідно перевести клієнта на інший бік, агент зупиняється, заводить за спину ведучу руку і береться за лікоть іншої вільної руки. Клієнт, не відпускаючи руку агента, переходить на інший бік. Таким чином, вільна рука агента стає ведучою. Порядок своїх дій за потреби можна озвучити. Якщо розміри простору дозволяють, розворот на 180 градусів відбувається звичайним способом. Якщо треба розвернутися у вузькому просторі, можливі два варіанти. Агент обходить клієнта сам і пропонує клієнту розвернутися у відповідному напрямку. Другий варіант можливий, коли клієнт та агент розвертаються навколо себе, стоячи на місці, використовуючи спину один одного для орієнтиру. До сходів, пандусу, підвищення чи пониження, в тому числі у вигляді бордюру, слід підходити перпендикулярно, тобто під прямим кутом. Якщо є така можливість, запропонуйте клієнтові триматися за поручні. Для цього клієнт має перебувати з боку поручнів. Агент свою ведучу руку кладе на перила та пропонує клієнтові, щоб він вільною рукою знайшов поручень та взявся за нього. Якщо сходинки є нестандартними, повідомте про це клієнта. Якщо рух відбувається гвинтовими сходами, клієнт має перебувати з боку широкої конструкції сходів. Завжди необхідно повідомити клієнта про першу та останню сходинку.
Якщо на шляху є навісні перешкоди, повідомте про них клієнта, наприклад, гілки дерев або низький двірний отвір. Якщо це відбувається під час руху, ведуча рука агента випрямляється, агент розвертається в півоберта до клієнта, блокуючи вільною рукою можливість контакту голови із перешкодою. При статичному положенні, наприклад, коли клієнтові треба нахилитися чи сісти, агент блокує перешкоду і вказує клієнтові додаткові словесні орієнтири. В жодному разі не можна фізично направляти чи маніпулювати клієнтом. Під час проходу через дверний отвір клієнт має перебувати з боку дверних петель. Агент відкриває двері вільною рукою, потім перехоплює двері ведучою рукою. Клієнт, орієнтуючись за ведучою рукою агента, своєю вільною рукою береться за дверну ручку. Вільна рука агента в цей час блокує край дверного полотна, положення агента відносно клієнта в півоберта. Клієнт після проходу зачиняє за собою двері. Так само відбувається, якщо двері відчиняються у напрямку від себе. Під час проходу через відповідний дверний отвір клієнт має перебувати з боку дверних петель. При проході агент вільною рукою відкриває двері, ведуча рука випрямляється, агент проходить дверний отвір, ведучою рукою торкається ручки полотна або торця полотна дверей. Клієнт, орієнтуючись за ведучою рукою агента, торкається дверей і після проходу зачиняє їх за собою. Під час проходу через обертові двері клієнт має перебувати з краю дверного полотна. Залежно від розміру цього дверного отвору, можливо рухатися звичайним способом або за сценарієм вузький прохід. Під час проходу через автоматичні двері клієнт має перебувати з боку рухомої частини дверного полотна. Під час проходу через розсувні двері клієнт має перебувати з боку нерухомої частини дверного полотна. Двері відкриває агент вільною рукою. Рухаючись до ескалатора, необхідно зупинитися перед самим його початком, направити руку клієнта на поручень, розвернутися в півоберта і запропонувати зробити крок. Крок на рухому частину ескалатора агент та клієнт повинні зробити одночасно, щоб агент не поїхав, а клієнт залишився на місці. Перебуваючи на ескалаторі, клієнт завжди стоїть справа від агента. Правою рукою клієнт тримається за поручень, лівою рукою за праву руку агента.
Агент, перебуваючи поруч або поруч на сходинку попереду клієнта, і також тримається за поручень лівою рукою. В жодному разі не можна розривати фізичний контакт, а також категорично заборонено рухатися сходинками. Агент не може пропускати повз себе інших пасажирів, які намагаються рухатися сходами ескалатора. Агент повинен попередити клієнта про закінчення підйому або спуску. Можна запропонувати клієнтові, щоб одна його нога була попереду та носок був трішки піднятий вгору. Таким способом додаткові дії для клієнта майже не потрібні. Однак цей метод виходу з ескалатора є небезпечним, якщо клієнт має підбори або невеликий досвід користування ескалатором. В такому разі агентові необхідно, стоячи в півоберта до клієнта, скерувати, коли саме клієнт має робити крок. Техніка супроводу у ліфті звичайна. Потрібно попереджувати, якщо в ліфті нестандартна ширина дверей та якщо підлога поверху та ліфта розташовані не на одному рівні. При вході в ліфт першим заходить агент, контролюючи можливе зачинення дверей. При виході першим має виходити клієнт, зачекати, після чого агент виходить з ліфту і далі триває стандартний супровід. Зазвичай різні типи турнікетів є незручними для одночасного проходу двох людей. Саме тому треба прибрати загороджувальні конструкції і далі рухатися за сценарієм вузький прохід. Якщо такої можливості немає, тоді першим іде агент або клієнт, в залежності від того, який варіант є безпечнішим. Агент свою вільну руку або ведучу руку кладе на спинку крісла або на сидіння, а клієнт по вільній руці орієнтується та сідає. Наприклад, ми знаходимося перед кріслом, вам необхідно розвернутися на 180 градусів та сісти. Або ми знаходимося перед лавою, вона не має спинки. Перед заходом у транспортний засіб агент інформує клієнта про необхідні дії, а також надає всю необхідну інформацію про висоту та кількість сходинок, ширину проходу, відстань між краєм перону та транспортним засобом. Якщо є поручні, запропонуйте скористатися ними. При посадці у транспортний засіб ведуча рука агента випрямлена, агент рухається в півоберта до клієнта, візуально контролюючи процес посадки.
Якщо прохід занадто вузький, клієнт може триматися за руку агента або за зап'ясток його ведучої руки. В салоні транспортного засобу процес супроводження має відбуватися за описаними вище техніками. Агент здійснює супровід до визначеного місця згідно придбаних квитків. Якщо визначеного місця немає, то агент повинен забезпечити для клієнта максимально безпечне та комфортне місце. Бажано, щоб у клієнта за спиною була опора, стіна або поручень. З іншого боку від клієнта має перебувати агент. Таким чином, агент забезпечує додаткову безпеку перебування клієнта у транспортному засобі. Якщо клієнт користується транспортним засобом стоячи, він має обов'язково триматися за поручень. Техніка супроводу при виході з транспортного засобу ідентична техніці при вході. Допускається при виході подати клієнтові руку. Під час посадки в автомобіль клієнт повинен перебувати з боку дверних петель. Агент кладе свою ведучу руку на відкриті двері автомобіля, а клієнт, орієнтуючись по руці агента, своєю вільною рукою знаходить відчинені двері автомобіля. При цьому фізичний контакт розривається. Після цього агент кладе свою руку на дах авто, пропонуючи клієнту зорієнтуватися по цій руці та знайти відповідний дах. Після виконання зазначених вимог одна рука клієнта тримається за верх дверей авто, друга рука тримається за верхню частину дверного отвору. Агент, стоячи поруч, вільною рукою блокує стелю, попереджуючи можливі ризики отримання травми голови. Клієнт сам сідає в авто та сам зачиняє двері. Висадка з автомобіля. Агент однією рукою блокує можливі ризики отримання клієнтом травми голови, іншу руку подає для допомоги клієнту. Після виходу з автомобіля процес подальшого супроводження відбувається за вже описаними вище техніками. Якщо стеля мікроавтобуса занизька, можна поєднати техніку посадки в авто чи виходу з ліфту. Тобто агент блокує травмонебезпечні конструкції і разом з цим словесно направляє та коригує дії клієнта. Супровід при висадці з мікроавтобуса ідентичний техніці висадка із автомобіля.
Супровід при наданні послуг, не пов'язаних із процесом фізичного супроводу, таких як харчування, торгівля, банківські послуги, агент здійснює відповідно до його посадової інструкції. У стандартній ситуації агент повинен надати клієнту всю необхідну інформацію, яка стосується відповідних послуг, та здійснити фізичний супровід. Процес супроводу при отриманні послуг має організувати власник або продавець послуг. Це не стосується надзвичайної ситуації, коли клієнту необхідно надати першу невідкладну медичну допомогу. В такому разі таку допомогу повинен виконати агент. За наявності в об'єкті, в якому здійснюється процес супроводу, універсального туалетного приміщення без гендерного розділення, або якщо стать агент-клієнт ідентична, агент повинен здійснити фізичний супровід безпосередньо до кінцевих локацій, надати інформацію щодо окремих елементів та систему орієнтирів. Після цього надати можливість клієнту самостійно виконати наступні дії. При умові розділення туалетних приміщень за гендерною ознакою та різній статі агент-клієнт необхідно здійснити супровід до входу в туалетне приміщення і надалі або забезпечити подальший супровід у виконанні представника надавача послуг, наприклад, касира туалетного туалету, упевнитися, що в туалетному приміщенні немає інших відвідувачей, і здійснити процес супроводу самостійно, який вказаний вище. У самому крайньому випадку звернутися за допомогою до третіх осіб, які мають однакові гендерно-статеві ознаки із клієнтом. В цьому разі відповідні треті особи мають бути працівниками відповідної транспортної установи, на якій здійснюється процес супроводу. Також слід пояснити, яким саме чином треба здійснювати супровід. Статус собаки-поводира або собаки-провідника повинен мати підтвердження. Це документи державного зразка та додаткові документи, які підтверджують, що собака щеплена. На собаці повинна бути одягнута збруя, зазвичай це комплект шлей та ручка. Собака-провідник є особистим майном клієнта, тому агент не повинен мати із собакою жодних контактів взагалі. Не можна гладити собаку чи годувати. Враховуйте при супроводі габарити собаки. Усі питання щодо вільного проходу собаки-провідника до об'єктів послуг, будівель, споруд повинен вирішувати клієнт. Супровід одночасно понад двох клієнтів пов'язаний із високим ризиком травмування, тому у відповідних рекомендаціях не розглянутий. Бажаємо вдалих, зручних та безпечних подорожей.